Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron 55, модельний рік 21 від офіційного дилера Audi. Машинка вся в рідній фарбі, без підводних каменів, з оригінальним сервісним пробігом, який фіксується на дилері. В такому прекрасному кольорі. По доп. Опціях у нас ідуть помаранчеві супорти. Автомобіль має заводський блек-пакет, тобто у нас забраний весь хром, передня решітка пофарбована в чорний колір, тонування заводських вікон. Автомобіль має в нас камера дзеркала, має в нас камери 360, асистент нічного бачення, музику Bang Olufsen, проекцію на лобове скло, максимальну кольорову підсвітку по салоні, максимальні системи безпеки, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль у нас на тканинному салоні. От такий збережений стан. Не затертий, не зачуханий. По доп. Опціях. Я вже говорив, камера нічного бачення, камери 360, Bang Olufsen музика у нас іде, проекція на лобове скло. Зараз дивимося по системі безпеки, що у нас є в автомобілі, щоб вам було легше собі подивитись. Значить, система нічного бачення, говорив, Audi Presence, попередження про зміну руху, асистент руху перехрестя, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виїзду заднім ходом, дуже класна функція. Адаптивний круїз-контроль. От такі у нас прикольні камери. Кого цікавить, звертайтесь, як завжди допоможемо.